Хто така Ольга Франко і чому ми нічого про неї не знаємо? Соковита котлета лорда Нельсона з яловичини, ароматний борщ зі свинячими вухами або кислуватий з квашеними яблуками, рогалики до чаю, апетитні баранячі битки з морквяним джемом. Так, голодним краще не розгортати книгу рецептів Ольги Марії Франко. Вам також відоме прізвище, але про цю жінку ви нічого не знаєте. Це не дивно, оскільки про життя Ольги Марії відомо справді не так багато. Але, незважаючи на це, вона залишила значну спадщину українській кулінарії та культурі загалом. Ольга Марія походить із родини священника. Крім того, в родині не лише батько дівчини мав зв'язок з церквою, тому вона виросла досить релігійною за всіма канонами, ходила щонеділі до церкви, готувалася до релігійних свят тощо. Батько Ольги чудово розумів важливість освіти, адже саме завдяки цьому він сам вибився в люди, тому віддав доньку на навчання до української приватної гімназії імені Маркіяна Шашкевича. Під час навчання юна Оля познайомилася з сином Івана Франка Петром, який стане її чоловіком. Забігаючи наперед, відомого поета вона не знала особисто, оскільки Франко-старший помер за кілька років до одруження. Спочатку Ольга не виявляла своїх почуттів, адже її вчили бути стриманою, але війна внесла корективи. Коли почалася Перша світова війна, вона чекала хоча б якоїсь звістки про свого Петра. У цей же період починає викладати українську мову для жінок. Її очікування не були марними. Коханий повернувся живим. Незабаром вони одружилися. Так Ольга Марія Білевич стала Франко. Після весілля подружжя Франко переїхало жити до Відня. Тоді його вважали гастрономічною столицею Європи, тому можемо припустити, що саме Відень надихнув Ольгу на нові кулінарні звершення. Вона вступила на дворічне навчання з кулінарії при вищій школі сільського господарства і готувалася видати свою першу книгу, яка врешті-решт так і не побачила світ. А ще в життя Петра та Ольги прийшли неочікувані зміни. Вони чекали на немовля, тому робота над літературою дещо відкладалася. Молода родина повернулася на Галичину, де й виховувала доньку Віру Марію. Через 2 роки у них народилася ще одна дівчинка – Іванна Олександра. Діти трохи підросли, а Франко не залишала мети написати книгу з українськими рецептами. Вона збирала способи приготування різноманітних страв і нових страв, готувала їх самостійно, модернізувала, щоби нарешті впорядкувати в одну велику книгу «Перша українська загальнопрактична кухня». Видання містило понад 500 сторінок з описом рецептів на різний смак і гаманець. Більше того, Ольга Франко внесла туди і ілюстрації продуктів, наприклад, грибів, на яких розумілася дуже добре.
Книга також містила рецепти страв для вегетаріанців, вагітних і годуючих матерів, поради щодо здорового харчування, сервірування столу. Тому не дивно, що видання швидко розлетілося, оскільки стало великим впорядкованим посібником з кулінарії для всіх охочих. Завдяки першій українській загальнопрактичній кухні Ольгу Франко справедливо вважали гросмейстером галицького кулінарного мистецтва. У 1930-х роках напередодні Другої світової війни Ольга Франко з Петром і двома доньками переїхали до Харкова. Це якраз період сталінських репресій і голодомору, який кулінарка могла бачити на власні очі. Однак її родина цього не зазнала, оскільки вони були польськими громадянами на той час. Ольга не могла просто спостерігати за стражданнями людей, тому таємно ділилася їжею з перехожими на вулицях міста. Згодом вона написала ще одну книгу «Всенародна кухня», видану у Львові в 1937 році. Тут рецепти поділялися на чотири групи за порами року та часом доби: сніданки, обіди та вечері. Окремо також було опубліковане родинне економне харчування. Почалася Друга світова війна. У день народження Петра, 28 червня 1941 року, радянська влада забрала його невідомо куди. Через кілька днів він телефоном повідомив, що в Києві. Це була їхня остання розмова. Більше Петро не повернувся додому. У вересні 1941 року німці заарештували її старшу доньку Віру. 18-річна дівчинка потрапила до німецького концтабору. Після повернення додому її знову засудили до 5 років таборів у Воркуті та довічного заслання до Сибіру. Віра повернулася додому після смерті Сталіна в 1953 році. Згодом у 1978 році від онкології померла молодша донька Ольги Іванна. Онуки жінки розповідали, що після цього її обличчя відразу стало змученим і старим. Так вона переживала цю втрату. До кінця життя Ольга-Марія Франко залишалася господиною свого дому. Вона дбала про всю свою велику родину, вирощувала овочі і продовжувала готувати щодня, бо для неї це було високе мистецтво. Ольга-Марія Франко померла у віці 91 року, 27 березня 1987 року. Її поховали у Львові на Личаківському кладовищі.